Дякую.
Нагадаю, що з міста Донецьк.
Радий всіх вас сьогодні вітати на нашому зібранні. Дуже важко виступати після таких цікавих достойників, але спробуємо зробити нашу доповідь швидкою, наповненою змістом. Ну і сподіваюся, у вас виникнуть питання або навпаки зникнуть питання, які були перед тим. Отже, почнемо з того, про що би я хотів, на чому я би хотів наголосити. Насамперед, на тому, що українізація, як історичний термін, він в своїх коренях має насамперед активність державну. І він здійснював за допомогою чиновників і місцевих, і в тому числі навіть і карального апарату. Тобто це все-таки централізована державна дія. Як на мене, те, чим ми займаємося на сході України, зокрема в Донецьку, в Донецькій області, українізацію назвати в силу навіть цього визначення не можна. Насправді це діяльність такої хорошої партизанської групи на зразок тих вестготів, які сиділи на півночі Іспанії і відбивалися від, власне, арабських завойовників, які, в принципі, доволі швидко захопили територію Піренеїв. Чому саме такий образ і чому власне, я сьогодні виступаю? Ну, насамперед, тому що мене запросив пан Олесь, а по-друге, тому що мені дуже приємно поділитися досвідом, про який приємно казати ми, а не я. Це насамперед більше ніж восьмирічний досвід промоції сучасної української культури, промоції сучасних українських письменників, поетів, музикантів, якими ми спільно займаємося в Донецьку. Тобто в цього немає жодної назви, в цього немає жодної організаційної форми, якщо подивитися зовні, хоча є певні правила. В 2007 році, в січні, вперше до Донецька групою приїхало три письменники, яких, я сподіваюся, ви знаєте і любите. Це Сергій Пантюк, це Іван Андрусяк і Борис Гуменюк. Вони, власне, в січні місяці стали тими першими піонерами, з яких розпочалися приїзди українських сучасних письменників, поетів, митців. Ну, звичайно, ми почали регулярно привозити Сергія Жадана, Юрія Андруховича, рідше Любку Дереша, практично всіх тих поетів і письменників, які, в принципі, виросли саме з цих стін, з стін Ірпінського семінару, видавництва «Смолоскип». І, ну, як на мене, це найкраще підтвердження того, що цей семінар не просто працює, а те, що він насправді об'єднує Україну в практичному сенсі, без жодних там зайвих високих слів. Крім того, ми, ну, якщо говорити так в числах, то більше 100 за ці 8 років, більше 100 українських поетів і письменників були привезені. Який був принцип взагалі функціонування? Ці правила, на жаль, я вигадав волюнтаристські. Тобто я казав про те, що, вибачте, якщо приїжджає письменник, ми мусимо подякувати. Тобто нехай це будуть символічні 20, 30, 40 або 50 гривень. Навіть в разі, якщо це були тури, За підтримки видавництв, наприклад, тур «Лівий берег», коли спільно їхали саме по Східній Україні Любко Дереш, Андрухович і Жадан, попри те, що в них було фінансування, я свідомо вельмишановному пану Юрію в руки всунув гонорар, який і сказав: ви знаєте, пане Юрію, коли наступного разу ви будете говорити щось про Схід, про те, як вас тут люблять, не люблять, про те, чи перебувати нам в складі України або поза Україною, я би хотів, щоб ви згадали оці нещасні копійки, які донецькі українці принесли, щоб почути вас, купити ваші книжки, і це є найкращим доказом того, що ви насправді і ваша творчість тут є потрібною. От. Тому зважайте на це. Я не знаю, скільки це на нього подіяло, думаю, що не дуже. Однак, я думаю, що він не буде відкидати того, що ця історія, має історичне підґрунтя і дійсно мала місце. Крім того, стосовно музичної програми, то ми довший час так само запрошували вихідців з Ірпінського семінару, це гурт з Кам'янця-Подільського «Пропала грамота». Частими гостями в нас був дніпропетровський гурт «Вертеп». З вершин нашої спільної концертної діяльності це Пікардійська терція, це гурт «Гайдамаки», «Моторола». Практично бувало навіть так, що двічі на рік ми привозили, а то й тричі, «Мертвий півень». І, в принципі, тобто можна сказати, що іноді виходило так, що десь на місяць до 4 культурних подій. Тобто практично щотижня. Так, звичайно, вперше в Донецьк привезли Дах Браху. Тобто перелік може, в принципі, продовжуватись. До чого це призвело і чому я це відношу все-таки до цієї партизанської боротьби? Тому що насправді, попри те, що в нас немає свого приміщення, в якому б ми в будь-який момент могли б організувати концерт, витворилася така площадка, на якій українці абсолютно різні, з різних організацій, з різних партійних осередків приходять і спілкуються, відпочивають разом. Тобто те, чого в принципі раніше не було. І коли ми почали це саме середовище вже залучати до інших проєктів і ініціатив, ми побачили, наскільки ці люди виросли. Тобто наскільки вони побачили просто одне одного бачити, спільно пити чай, пиво, каву, тобто в залежності від вподобань. Тобто, як на мене, цей досвід є позитивним і його слід продовжувати. Найближчий у нас концерт буде 23 числа в Донецьку. Це приїжджає Сергій Василюк зі своїм акустичним концертом, соліст гурту «Тінь сонця». 22 числа він виступає в Горлівці. От, час від часу ми намагаємося ці гурти передавати на 3-4 міста, ну а там вже в залежності від того, наскільки ці команди спроможні собі це дозволити. Яким чином це фінансується? Фінансуємо з своїх кишень. Тобто, прийшов – заплати. Якщо не можеш заплатити, не плати. Скажи чесно, хлопці, немає.
Іншим разом допоможу чимось, без проблем. Але все одно ми намагаємося не перетворювати це на так звану українську халяву. Тому що, як на мене, за сучасну українську культуру варто платити і варто виховувати в людях почуття поваги до роботи митців. Це така сама робота, як і будь-яка інша. На жаль, вижити за ці гроші митцям, навіть з зібраних цих грошей, я думаю, просто неможливо. Їм все одно доводиться займатися ще й іншими речами. Я хочу сказати ще про один дуже цікавий партизанський досвід, який називався «Громадська ініціатива Донеччини з відновлення історичної пам'яті». Ну, для тих, хто є представниками півдня і сходу України, звичайно, є відомим те, що не завжди просто провести будь-які історичні заходи на будь-яку історичну тематику. Тобто є певні обмеження, які створюють нам влада, окремі служби. Не будемо про негатив, будемо тільки про позитив. І, відповідно, одного дня представники різних абсолютно громадських організацій зібралися і кажуть, ви знаєте, є пропозиція створити ініціативу, яка би була дієвою, однак її не було би ніколи на папері. Тобто наш закон України про громадське об'єднання, він передбачає таку річ, як громадська ініціатива. Тобто в ній може бути безліч людей, хтось може в неї приходити або виходити, тобто немає фіксованого членства, тобто принцип тільки один – дій. І такою перевіркою на міцність стало проведення в 2009 році фотовиставки УПА «Історія нескорених». Скажу таким чином, тим фундатором цієї фотовиставки, як ми пізніше дізналися, був пан В'ячеслав Кириченко, власне, директор нашого формату, Владислав, перепрошую, Кириченко, так, який з власної кишені, власне, оплатив вартість самої виставки, ну і сказав далі, як буде.
Владислав.
Я не знаю, чи знає хтось чи ні, але був наказ від президента України про те, що подібну виставку варто було би провести. І розпорядження щодо цього лежало в кожній адміністрації. В Донецькій адміністрації казали, ну немає можливості, немає фотовиставки. І тоді прийшли ми і кажемо, ми проведемо виставку, з вас тільки приміщення. Тобто ми беремо на себе підготовку екскурсоводів, в принципі, якусь елементарну охорону, поширення інформації в ЗМІ, ну тобто все, що можна, крім приміщення. І, в принципі, протягом тижня ця фотовиставка функціонувала в Донецьку. Ми мали більше 900 письмових відгуків, причому дуже мало негативних. Да, в останній день була спроба штурму з боку комуністів і інших людей, але, слава Богу, штурм відбили, тобто фотовиставка лишилася цілою, далі поїхала до Маріуполя. І далі ця сама громадська ініціатива з відновлення історичної пам'яті Донеччини, вона почала займатися вже і іншими проектами. Насамперед, проведенням мітингів, реквіємів, присвячених Голодомору, насамперед там, де йшлося про Громадянські панихиди з зачитуванням списків померлих під час голоду. Тобто доволі важлива робота, як на мене, особливо на Сході, там, де не завжди тема Голодомору до кінця усвідомлена навіть тими самими директорами шкіл, викладачами історії і так далі. Почалися з презентації різноманітних історичних книжок. Тобто фактично з такої ініціативи, в якій кожен може вийти, може прийти, народилася абсолютно конкретна справа, яка, я колись підраховував, нараховував десь до 50 заходів протягом одного тільки року. Що сказати? На чому, який би підсумок я би хотів зробити? Перше, це групове лідерство. Тобто, як на мене, кожен з нас, на жаль, народився в таких умовах, коли нам не завжди наші вчителі вчили про те, що разом ми можемо досягнути більшого. І тому, коли ви бачите, що ваші партнери по політичним чи по громадським роботам говорять, що вони дуже хочуть бути головними, створіть ініціативу. Дайте можливість їм називатися координатором. І ви побачите, що місцева влада чи обласна, коли в один день з'явиться 10 координаторів, які підуть в 10 міст, повірте мені, в місцевої влади буде паніка і просто страх перед вами. Тому що якщо в них 10 координаторів, скільки ж в них реально людей? Тобто, будь ласка, давайте людям називатися ким завгодно, аби вони виконували свої функції. І, як на мене, це хороший позитивний досвід того, яким чином можна перемагати, не маючи сотень, тисяч людей там, і так далі. Щодо діяльності українського розмовного клубу, я би хотів сказати, що Сергій Стуканов насправді не тільки є представником розмовного клубу, він є ще представником Острозького клубу, власне, ініціативи, яка була витворена днем, і є одним з ініціаторів надання Донецькому національному університету імені Василя Стуса. Так само громадська ініціатива з відновлення історичної пам'яті так само цим займалася. Це одна з небагатьох громадських ініціатив взагалі Сходу, яка отримала загальноукраїнську підтримку. Тоді, я нагадаю трошки буквально два слова про це. 600 студентів підписали, діючих студентів підписали звернення до свого ректора про те, що вони би хотіли, щоб до півстолітнього річниці закінчення Донецького пединституту Василем Семеновичем Стусом було надано нормальне людське ім'я – Донецький національний університет імені Василя Стуса. І паралельно почали збирати підписи в інтернеті, туди долучилися колишні студенти, дуже багато представників творчої інтелігенції, практично всі редактори загальноукраїнських видань, дуже багато академіків, дуже багато тих людей, які, на жаль, зараз не живуть в Україні. Тобто, по суті, нам вдалося показати те, що є ці українці, більше того, вони вміють висловлювати свої бажання. І коли партія регіонів, уявіть собі, проти цієї ініціативи студентів виступила ціла фракція партії регіонів в Верховній Раді. Написала цілу петицію, і тоді вихідці з Донецької області, які були в той час і в БЮТі, і в нашій Україні, і в партії регіонів, підписали спільний лист, що вони хочуть, щоб замість Стуса було ім'я керівника обкому комуністичної партії Дігтярьова.
Ну, зрозуміло, що проти виступив голова обласної ради, мер міста там і так далі. Але медійна війна була програна владою абсолютно в нуль, тому що всім було зрозуміло, що це просто ідіотизм, і по-іншому не назвеш. Потім була спроба за допомогою прокуратури і міліції лякати студентів, які ставили ці підписи. Тоді вже довелося звертатися до нині вже політв'язня, а тоді ще міністра внутрішніх справ Юрія Луценка, якому довелося втручатися і пояснювати дільничним міліціонерам про те, що Донецьк – це все-таки Україна. Якщо носиш шеврон Україна, то в принципі погрожувати студентам за те, що вони поставили підпис трьома роками волі, позбавлення волі, це недоречно. Тоді цих двох міліціонерів було відправлено в звичайні рядові патрульні, тобто з дільничних. Один з них зараз вже знову став головою <clears throat> не райвідділу, а опорного пункту. От. Але менше з тим. Тобто, по суті, ініціатива, яка народилася саме в головах донецьких студентів, вона збурила всю Україну і показала про те, що дійсно є чим пишатися і Донбасу. І, як на мене, оцей позитивний досвід, коли можна створювати саме ініціативи і концентруватися на конкретних справах, ну, він, напевно, є універсальним, незалежно від того, чи діємо ми на Сході, чи на Заході, чи на Півдні. Головне – навчитися казати ми, навчитися, ну, розуміти, що люди хочуть. Якщо люди хочуть реалізувати себе в цьому проєкті настільки, нехай вони будуть найголовнішими. Тобто, як на мене, ну, ті, хто пройшли певну школу громадських організацій, вони мають розуміти, що все одно прапор боротьби рано чи пізно треба передавати. Спати з ним не треба. Казати, що ми маємо боротися далі за свою персональну славу, від цього треба відмовлятися. От, власне, з цим побажанням дякую за надане слово.
Дякую. Так, з Реконкісти я бачу, все нормально. Сприйняв. У нас є інший донецький, так. Питання, що воно Арагон чи Андалузія зараз за Донбас. Так, будь ласка, запитання.
У мене таке питання. Я родом з Харківщини. У мене є зараз хата на Чернігівщині. Там розмовляють одна та сама мова. Це не українська мова, це мова суржик. Моя дружина з Подолу, з Києва, вона вивчила українську мову чудово. Але її там називають бандерівкою чужою, вона там не своя. Коли я там переходжу на свою рідну мову суржик, то поплюжать весь час як суржик. Там я свій. Так от, якщо ми не будемо своїми суржика, то ми програємо всю країну. Ми повинні поважати цих носіїв, а не говорити, що вони якісь там такі.
Ну, не знаю, це напевно, особиста думка. Я розумію.
Це не до вас.
Це як репліка.
Це і до вас, як реконкісту, перемогти.
Реконкіста без підтримки населення, щоб вони вважали, що це наші, це свої, а то чужі. А якщо приходять оці з села, де в мене хата, приходять в Київ і починають розмовляти російською мовою, то це катастрофа.
Ну,
Так, добре.
І вони несуть свою російську мову знову в село.
Стоп. Думка зрозуміла.
Ви зрозуміли мене?
Зрозуміло.
Ви зі мною погоджуєтеся?
Думка зрозуміла, я про це вже говорив. Що потрібно не зневажати, якщо українська мова є з помилками, навіть з русизмом її не зневажати.
Подумати треба, так. І вивчати, вивчати, йти туди, так.
Підвищувати культурний рівень потрібно, але зневажати не потрібно. Все. Якщо
Так.
так, ще питання. Всім все зрозуміло.
все зрозуміло, як другий виступ.
Всі в бій. Да, і отже, два маленьких оголошення. Точніше, одна... Да, будь ласка, ще запитання було.
Моє запитання як до автора книги.
Прошу, так.
Тобто ви от якби робите посил, що Донецьк за 20 років змінився, і навіть незважаючи на результат президентських виборів, він міняється далі. І яка, на ваш погляд, буде взагалі культурна і політична ситуація в Донецьку, ну, наприклад, 2015 року?
Насправді, якщо говорити всерйоз про аналіз політичної ситуації, то я скажу таким чином. Наразі партія регіонів, вона втрачає своїх прихильників з кожним днем. Однак, слід розуміти, що цей вакуум заповнюється якими? Комуністичними, абсолютно вірно, поглядами, і, як це не парадоксально, ну, з'являються стихійні прихильники свободи. Тобто вони не є прихильниками ідеології, зрозуміло, що свобода, але вони є прихильниками свободи як насамперед дії, рішучості, агресії по відношенню до існуючої влади. І як на мене, в разі, якщо і далі... Ну, нещодавно на «Українській правді» я був змушений написати матеріал «Не стріляйте в піаніста», присвячений діяльності саме опозиції на сході України. І я скажу таким чином, що в разі, якщо опозиційні партії, насамперед основні, і БЮТ, і Фронт змін, і навіть та сама Свобода, не почнуть дійсно працювати з людьми, то я в принципі не розумію, яким чином вони планують змінювати і склад парламенту, і в принципі претендувати на президентські вибори. Тому що, скажімо відверто, і керівництво цих штабів, які були попередньо, і в принципі ставлення до Сходу, ну, воно неадекватне. Як на мене, якщо ти хочеш перемогти, важливий кожен солдат, кожен виборець, який проголосує за Україну, який проголосує проти Януковича, який проголосує за зрозумілі для нього зміни. Ну, десь так.
Дякую. Ще, будь ласка, прошу.
<clears throat> Ви сказали, що 8 років вже займаєтесь цією реконкістою. У мене просте дуже питання цього разу, не провокативне, а дуже просте. Які успіхи, тобто що ви за 8 цих років відвоювали?
Він ж розповідав.
Ну що, розповідали?
Успіхи, які кількісні, якісні.
Ну, динаміка ваша.
Динаміка. Ми далі привозимо поетів і письменників. В принципі, виросла ціла цікава генерація донецьких поетів і письменників, серед яких ось в першому ряду сидить Олександр Демченко. Ми, звичайно, до цього не спричинилися, він народився таким класним і адекватним чоловіком і поетом. Є ті імена, які ще, на жаль, невідомі Україні, але в вузьких колах поетичних їх знають. Це, в принципі, Станіслава Орловська, Ірина Метелиця, це Олексій Чупа. Тобто ті українські письменники і поети молоді, які почали збиратися гуртом, в тому числі завдяки цій культурній діяльності, почали обмінюватися своїми текстами і, що найголовніше, вони мають свою донецьку аудиторію, яка з задоволенням їх слухає, вчить їхні вірші на пам'ять, аплодує під час їхніх виступів на різних слемерських тусовках і так далі. Тобто те, чого раніше не було. Тобто, скажімо відверто, тобто, ну, от в мене десь років, напевно, 10 тому, можна і 12, я просто був в багатьох громадських організаціях, ну, був активістом різноманітних громадських рухів. Я зрозумів, що для того, щоб на Донбасі Україна сталася, необхідно мультиплікувати будь-які середовища. Від наймаргінальніших до найінтелектуальніших. Тобто, ну, за 10 років, скажімо так, нашим середовищем створено, наприклад, православне братство імені Святого Петра Калнишевського. Тобто, абсолютно нова ініціатива, яка, ну, ще 10 років тому не могла прийти в голову. Однак з'явилися майстри, які намалювали перші ікони, тобто з'явилися молоді люди, які почали щонеділі проводити молитву за Україну. І що найцікавіше, коли ти бачиш двох-трьох старших людей і приходить 15 людей помолитися щонеділі за Україну в Київський патріархат до Української православної церкви, а коли, наприклад, трапляється спроба захоплення храму в Тельманівському районі, це на півдні області, і абсолютно всі ці молоді люди виїжджають туди, кидають свою роботу, свої справи, кажуть, ну, це не наш, звичайно, храм, тобто не наш, як в плані тому, що не ми ходимо до нього молитися, а просто мешканці цього села, але ми будемо стояти. І відстояли цей храм, і виграли по судам і так далі. Тобто і таких середовищ організацій створено насправді дуже багато. Тобто це і є результат, коли від культурницької діяльності, тобто від того...
Друзі, мушу обмежувати, тому що не вистачає взагалі часу нам ні на що.
Та-та. Тобто від культурницької діяльності до спеціалізованої, до історичної пам'яті, до політичної дії, ну і в принципі, так, звичайно.
Давайте одне останнє запитання і дуже стислу відповідь, будь ласка.
Це співробітництво з... Бо я, чесно кажучи, не знаю, чи є літературний музей в Донецьку. Знаю, що в Харкові він працює просто бомбово, там молоді Чи ви співробітничаєте і що вони вам?
Літературний музей в Харкові дійсно є. З Харківським музеєм, на жаль, ну, як ми знайомі, з Харківським музеєм ми не співробітничаємо, однак в нас немає структури, яка би з ним співпрацювала. Тобто зараз відкрився музей спільний Шевченка Стуса в бібліотеці імені Крупської. Я поки не знаю, яким чином буде функціонувати ця спільна зала. Хотілося б, щоб вона належала частково і нам, щоб ми могли там робити свої заходи. Однак мені не віриться в те, що місцева влада буде рада нас там бачити.
Все, подякуємо Станіславу.
Да.
Друзі, подякуємо Станіславу.
Подякуємо і, як ви зрозуміли, Станіслав був спеціально запрошений, щоб показати, що якщо немає зараз таких можливостей, як, скажімо, в Луцьку, організувати великий фестиваль, то можна, запрошуючи літераторів, запрошуючи музикантів, але роблячи це постійно, системно і якісно, створити середовище.